Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як обрізати молоді кущі винограду першого та другого року вегетації. Ось маємо кущ винограду сорту Аркадія першого року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з двох рукавів. Перший рукав та відповідно другий рукав. Пагони ще в липні сягнули верхнього дроту та близько десятого серпня були прокарбовані. Які можливі варіанти обрізки для даного виноградного куща? Можна обрізати на зворотній зріст на чотири-п'ять бруньок. Та наступного року з даних бруньок сформувати чотири рукава. Можна обидва пагони обрізати довжиною близько одного метра, тобто близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Таким чином, вже наступного року буде змога отримати сигнальний врожай. А можна зробити наступним чином. Перший пагін ще меншої сили зросту обрізати на зворотній зріст на чотири-п'ять бруньок. Другий пагін кращої сили зросту. Його можна обрізати довжиною близько одного метра. Таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Таким чином, вже наступного року я маю змогу з легкістю сформувати чотири рукава. В той же час, вже наступного року я маю змогу отримати сигнальний врожай з даного виноградного куща. Минулого року я обрізав таким чином ось цей кущ винограду сорту полуничний. Перший пагін я обрізав довжиною близько одного метра, тобто чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Другий пагін був обрізаний на зворотній зріст. Станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з чотирьох рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину повністю. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав.
До куща винограду сорту полуничний повернемося трохи пізніше. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного куща винограду першого року вегетації сорту Каталонія. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з трьох рукавів. Перший рукав, другий рукав та відповідно третій рукав. Пагони ще в липні сягнули верхнього дроту та близько десятого серпня були прокарбовані. Оскільки усі пагони достатньої сили зросту та гарно визріли, цьогоріч я прийняв рішення усі три пагони обрізати довжиною близько одного метра, таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Але цей метод можна застосовувати лише для гарно визрівшої та достатньої сили зросту виноградної лози. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. Зрізану лозу я прибрав. Усі три пагони я підв'язав горизонтально на перший дріт. Четвертий рукав буду формувати наступного року з нижніх бруньок, що ростимуть з голови виноградного куща. Залишивши чотири-п'ять бруньок на перший дріт, не поспішайте на другий рік вегетації перевантажувати виноградний кущ пагонами. Для даного куща винограду сорту Каталонія за умов даної сили зросту на другий рік вегетації буде цілком достатньо одного-двох вертикально спрямованих пагонів на один рукав. Також для даного виноградного куща на другий рік вегетації залишається задача сформувати четвертий рукав. Минулого дві тисячі двадцять третього року я обрізав так даний кущ винограду сорту Рембо. Усі три пагони я обрізав довжиною близько одного метра. Таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з чотирьох рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Четвертий рукав цьогоріч я сформував з нижньої бруньки, що росла біля голови виноградного куща. Для кращого розуміння покажу також рослину повністю. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав.
А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку кущів винограду другого року вегетації. Ось маємо кущ винограду сорту полуничний. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з чотирьох рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Якщо на вашому виноградному кущі протягом другого року вегетації ще не сформувався четвертий рукав, не страшно. Четвертий рукав наступного року ви маєте змогу доформувати з нижніх бруньок, що ростимуть з голови виноградного куща. Ось маємо перший рукав. Дану частину пагона я прибираю. Даний пагін я обрізаю приблизно на чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Другий рукав обрізаю аналогічно. Довжиною близько одного метра, тобто чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Третій рукав також обрізаю довжиною близько одного метра, чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Так само обрізаю четвертий рукав. Довжина близько одного метра від голови куща до місця різу. чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Залишивши чотири-п'ять бруньок на перший дріт, не поспішайте на наступний рік вегетації перевантажувати виноградний кущ пагонами. Для даного куща винограду сорту полуничний протягом третього року вегетації буде цілком достатньо двох-трьох вертикально спрямованих пагонів на один рукав, тобто близько десяти пагонів на всю рослину. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного виноградного куща сорту Каталонія. Кущ вже має чотири рукава, але це рослина другого року вегетації, тому надто довгі лози залишати ще не варто. Ось маємо перший рукав. Даний пагін обрізаю довжиною близько одного метра, тобто близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт.
Другий рукав обрізаю аналогічно, довжина близько одного метра від голови виноградного куща до місця зрізу. Тобто чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Так само обрізаю третій рукав. Довжина близько одного метра від місця зрізу до голови виноградного куща. чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Наостанок четвертий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Даний пагін обрізаю таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Залишивши чотири-п'ять бруньок на перший дріт, не поспішайте перевантажувати виноградний кущ пагонами. Для даного виноградного куща сорту Каталонія протягом третього року вегетації буде цілком достатньо двох-трьох вертикально спрямованих пагонів на один рукав, тобто близько десяти пагонів на всю рослину. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного виноградного куща сорту Рембо. Кущ складається з чотирьох рукавів, більш значної сили зросту. Але це рослина другого року вегетації, тому надто довгі лози залишати ще не варто. Ось маємо перший рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Даний пагін обрізаю таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Ось маємо другий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Даний пагін обрізаю таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Ось маємо третій рукав. Даний пагін обрізаю довжиною близько одного метра від місця різу до голови виноградного куща, тобто на чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Наостанок четвертий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Даний пагін обрізаю приблизно на чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал.
На третій рік вегетації надмірно перевантажувати врожаєм та пагонами виноградний кущ ще не слід. Головна задача третього року вегетації – сформувати повноцінних чотири рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Як бачите, з обрізкою молодих кущів винограду першого та другого року вегетації все дуже просто. Немає нічого складного. Найближчим часом я буду проводити обрізку кущів винограду третього року вегетації. Зокрема, проведу обрізку даного куща винограду сорту посланець. Але про це більш докладно вже в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів, як обрізати молоді кущі винограду першого та другого року вегетації. Цікаво, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді, рекомендую до перегляду ось це відео.